Я, короче, хочу стати реп-співачкою, але писати текст – це довго. Спасибо. Спасибо. Того ми будемо зараз з вами його придумувати на ходу. І мені треба від вас три рандомних слова. Я постараюсь їх вспомнити впродовж пісні, але мені треба три рандомних слова. О, як багато! Ех, оселедець. Вантус і секс. Без матюків. Мама іще <laughs> двох дітей. Ай-яй-яй. Так, хорошо. Оселедець, вантус і секс. Е, як це пов'язано? <laughs> Зараз узнаємо. Трек номер один. Я купила у сільпо оселедець по акції. Я чекаю від вас реакції. Всі з нас попадали в цю проблему, коли йшли у сільпо і брали оселедець по акції. Оселедець по акції, далі йде вантус. Е, Дуже сложно ним користуватися. Головне не промахнуться, коли будеш питатися. Протолкнуть вперед, протолкнуть вперед свій обід, <laughs> протолкнуть вперед свій обід. Ну і на десерт у нас секс. <laughs> На десерт у нас секс. Е, обмажу сливками, сливками-лінівками. Ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Щас облизну цей мікрофон. Ні, не буду, бо того, що мікроби. Є! Вау, це буде хітяра! Я вам отвечаю, мені сільпо должно за, ре- за рекламу заплатити потом. Так, хорошо. Е, а й- м, тепер мені треба від вас е, історія якась є? Якась історія, за яку комусь було стидно? О, ого, чую нервний смішок. Мені к вам. Добрий вечір. О, у нас время есть. Розкажіть, будь ласка, що от перше, що вам прийшло в голову, коли ви нервно сміялись?
Ну прям стидно, чи просто я відчував себе дебілом трошки?
Дебілом давай п'ять. <laughs> Конечно, конечно, дебілом, давай.
Ладно, якщо дуже коротко, то, коротше, я ще коли жив в Дніпрі, це років шість назад, я виходив на роботу, і в мене був такий гарний настрій, весна на дворі.
Так.
І я такий, блін, який класний день, щоб бросити курити.
І ти не бросив.
Це неофіційно. Е, Я доходжу до остановки, чекаю маршрутку в Дніпрі, стою собі, ем, під'їжджає моя маршрутка, я в неї починаю залазити, в мене пропадає музика в телефоні. Я такий, блін, що трап...
Пиздец, дебіл.
що трапилось, типу, що трапилось? Повертаюсь е, і бачу, якісь, типу, люди стоять, все. Я розумію, що в мене, ну, походу, типу, хтось, хтось, типу, хтось, типу, з кармана телефон вкрав.
Ну, типічна маршрутка, понимаю.
Я повертаюсь, і перше, що мені просто в голову типу, приходить, це типу у натовпа запитати, хто вкрав телефон.
<laughs> Так, хорошо, який був ответ?
Та що, на мене подивилися як на дурачка, я повернувся додому, закурив і зі словами, типу, поганий день і добре, що.
Давайте всі хором скажем: ти молодець. Давайте, психологічна поддержка. Три, два, один. Ти молодець! Ой, ти ж моя булочка. Ну хорошо, давайте трек номер два. Совершенно обычный день. Я видвигаюсь на роботу і не лень мені їхати на неї в суботу. Фріланс. І я стою і чувствую, хтось ззаді треться. О, наконец-то лична жизнь несеться. Я оттопырюю попу и не ожидаю следующего поворота. Телефона нема. А? Телефон де? А? І, конечно, на весь автобус я кричу: А? Хто вкрав? Іди сюди! Всі дивляться на мене, як на дебіла. Як тебе вообще мать родила? Ти що, не знав, скотина, що треба прятати телефон? Мгм. Прячь телефон подальше від людей. Прячь всі свої секрети кожен день. Розкажи їх тільки психотерапевту. Иначе всі будуть казати, ти дебіл. Ох, з ким не бувало. З ким не бувало. Со мной нет, <laughs> но, слава богу. Так, хорошо. А э, скажіть, пожалуйста, а в залі есть холостяки? О, немає, бля. Холостячка. Мгм, иди сюда, моя кица. <laughs> Не, я серьезно, иди сюда. <laughs> Воу-воу-воу-воу, леди пожарница. <laughs> Добрий вечір. Присаджуйтесь, пожалуйста, це не моє лицо, но поки так. <laughs> Так, е, е, розкажіть, напомніть всім, як вас звати.
Наталі.
Ви вже со мною фліртуєте, це моя робота. <laughs> Крошка, подожди. Так, хорошо, Наталі, чим ви займаєтесь?
Тату майстриня.
Прекрасно, Боже. Скажіть, будь ласка, що саму, саму круту татушку, яку ви били?
Ти десять хвилин тому чула, що я казала?
Ні, я панікувала.
Я теж.
Х- Хорошо. Е, А хто в залі помнить, яку татушку вона била? Які ви умнічки. <laughs> Су- Супер, супер, супер. А, а яке у вас хобі?
Малюю, в'яжу, ходжу на стендапи, на тусовки.
Все, достаточно, моя память не така длинна. <laughs> Так, хорошо, пожалуйста, включайте трек номер три. М. О, пробитий сосочок. <laughs> Вау. Жалко, ми з тобою не зустрілись в метро. Я б дивилась у вікно тільки на тебе.
He's one of the best scientific minds we have today.
Ой, лі-лі-лі-лі-лі-лі, Наталі, лі-лі-лі-лі-лі-лі-лі. Можеш мене обнімать, поки татушку будеш мені набивать. Скажи, куди ти хочеш доторкнуться, там ігла може в мене всунуться. Пусти в мене краску, чертовка. Мгм. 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 В тебе так багато хобі, а в мене так мало. Як я буду тобі соответствовать? Водиш рукою по колу, а могла би по попці, но, но ми ждем, ми ждем, ми ждем. Ох, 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 е, в голові переполох, ох, ох. Ти така красива, бачу, в тебе на шиї є герб, тризуб. Можна туди вонзиться мій зуб? Ох. Скажи, чи ти любиш довге волосся? І за кого ти постригла каре, я йому в'їбу. І руку тобі пожму. Вау! Ну все, нам пора уходить там в туалет. <laughs> Не пере- За нами не йдіть, не слідіть, може, ви нас почуєте потом. Буду йти так, поки не закончиться шнур від мікрофону. <laughs> Все, малышка, спасибо тобі. Поцілую потом. <laughs> Дякую. Отак в- і е, умирає гетеросексуальність. <laughs> Вот, холостяки, які дивляться це в Ютубі, приходьте на стендап, иначе всіх дам розберу я. <laughs> Все, всім.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.